Ти нічого доброго не можеш зробити, нічого хорошого з тебе не вийде, ти нічого не доб'єшся. Говорячи ці слова, батьки програмують своїх дітей на нещасливе життя і підтверджують факт, що вони не змогли гідно виховати своїх дітей. Батьки повинні зрозуміти, що вони несуть відповідальність за виховання своєї дитини. Не вихователі в садку, не вчителі у школі, а саме батьки відповідальні за виховання своєї дитини. Діти – це чистий аркуш паперу, на якому перші слова пишуть батьки. І якщо не добрий дати початок, то дитині буде важко йти по житті. Тому важливим завданням для батьків є вчити дітей змалку. Будьте авторитетом для своєї дитини і покажіть власний приклад, бо діти в першу чергу наслідують батьків і своїх співмешканців. Якщо дитині часто вимовляти фрази «ти нічого доброго не можеш зробити», «нічого хорошого з тебе не вийде», у дитини поступово відпадає бажання проявляти ініціативу і починати щось нове. Батьки можуть рефлекторно говорити ці слова, бо на них так говорили їх батьки, тобто це може передаватися поколіннями. Але за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Для дитини треба бути достойним прикладом для наслідування. Треба дбати про чесне слово, дотримання слова, не кидатися пустими словами направо і наліво. Дітей дуже ранить те, що навіть найближчі люди, батьки, в них не вірять і не приймають їх такими, якими вони є. Ці слова забирають впевненість у собі, впевненість у доброму майбутньому, породжують зневіру і відчуття, що ти нікому не потрібен. Такі діти не вміють ставити собі мету та досягати її, бо у їх свідомості все приречено на невдачу. Вони не бачать майбутнього, постійно усього соромляться, не можуть реалізувати всі свої навички і тому дуже часто бояться рухатись вперед. Такі діти можуть легко ставати алко- чи наркозалежними. Також велику помилку роблять батьки, коли порівнюють свою дитину з іншими. Наприклад, сусідський хлопчик Іван вміє рахувати до 100, а ти тільки до 10. У нього в шафі все гарно поскладено, а у тебе завжди безлад.
Батьки чомусь думають, що порівняння з іншими мотивують дітей ставати кращими, але воно працює навпаки. Дитині боляче, що її не сприймають такою, яка вона є. Батьки, просіть Господа, щоб дав вам терпіння і мудрості виховати добре своїх дітей. Підтримуйте, любіть своїх дітей і завжди говоріть: ти вмієш краще, у тебе все вийде. Приймайте все з покорою і дякуйте Богові за все, що Він вам посилає. Дякуйте невпинно за все, чим володієте, за кожен найменший дар, який Бог дарував вам, щоб радісне благословення завжди сходило від Бога на вас. Благословляйте своїх дітей, підтримуйте своїх дітей і, найголовніше, любіть своїх дітей, бо, як каже апостол Павло, любов терпелива, милосердна, незаздрісна, не величається, не гордиться, вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов усе переносить, завжди вірить, завжди сподівається. Любов ніколи не скінчиться.